Поговоримо про те, що відбувається у Слов'янську. Вадим Лях, голова міської військової адміністрації. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
А скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у Слов'янську, скільки мешканців залишається у місті?
Ну, сьогодні більш-менш спокійно. Останні чотири доби місто майже не обстрілювали. Сьогодні вночі тільки був прильот, попали в озеро. А так, в принципі, було більш-менш спокійно. Кількість обстрілів зменшилась. Ну, а зараз в місті залишається від двадцяти до двадцяти двох тисяч мешканців. І зараз проводимо евакуацію, звертаємось до населення, щоб сьогодні, зараз, коли це безпечно, все ж таки люди виїжджали з міста.
Тобто зараз евакуація триває, так? А якими шляхами це відбувається?
Так, ну, в трьох напрямках йде евакуація. Перш за все, це Кіровоградська область, вивозимо людей з розміщенням, далі їх там зустрічають, з розселенням, також виплачують всі виплати, харчування безкоштовне. Також, також ще вивозимо в Житомирську область, місто Коростень, такі ж самі умови, харчування, проживання. Також можна виїхати до Дніпра, далі, верніше до Покровська веземо людей автобусами, а далі вони сідають на потяг до Львова і далі самі вирішують, як вони будуть розміщуватися. І ще є одна можливість, це уряд Франції дає можливість виїхати у Францію тим, у кого є закордонні паспорти. Тобто можливість виїхати в будь-якому напрямку сьогодні у мешканців Слов'янська є.
А скажіть, будь ласка, яким чином відбувається евакуація? Це автобуси, які, наприклад, ну, не знаю, організовує адміністрація, або це власний транспорт? Якщо це власний транспорт, то скажіть, будь ласка, що з точки зору безпеки?
Так, так, це автобуси. Сьогодні, тобто я і кажу, що сьогодні виїжджати безпечно, напрямок на Дніпро він безпечний, напрямок на Покровську, де ми веземо людей на автобуси, автобусами до Ж Д станції, щоб далі Ж Д потягом виїжджати, все безпечно. Тому і зараз потрібно це робити, тому що зараз це безпечно робити. Ну і можу сказати, що відправлення, запис по гарячій лінії, зустріч в Покровську, далі зустріч в пункти прибуття. Тобто людину супроводжують. І сьогодні, як ніколи, сьогодні це робити зручно. Більш того, можу сказати, що ну, я хотілося б, щоб людей, безумовно, було більше, хто евакуюється, але теж, ну, тридцять-сорок людей на добу сьогодні виїжджає.
А скажіть, будь ласка, а що стосується людей, які залишаються? Я так розумію, що є, є і люди, які не хочуть виїжджати. В якому вони зараз стані? І, до речі, чому вони не хочуть виїжджати?
Ну, є декілька категорій людей, які залишаються. Я розумію, що декілька людей, ну, там одна категорія чекає, що якщо буде погіршення обстановки, вони поїдуть в евакуацію. Є люди хворі, які бояться їхати, але хочу сказати, що вивозимо і маломобільних людей. Більш того, вивозимо, ну, звиняйте, і психічно хворих людей, і агресивних. Така можливість є.
навіть тих, кого не можуть супроводжувати рідні. Тому любу категорію людей сьогодні вивезти можемо, аби було звернення родичів і бажання цієї людини. Також хочу скористатися можливістю от свого виступу на центральному каналі, звернутися до тих сімей, які, ну, діти виїхали, а батьки залишаються в місті. І, як правило, це хворі люди. І, ну, діти кажуть, що вони не можуть умовити своїх батьків виїхати. І хотілося б, щоб вони все ж таки робили це і не менше звертались на гарячі лінії, щоб батькам привезли гуманітарну допомогу. Її не шкода, вона є в достатньому кількості. А ось переконати людей, що потрібно виїжджати, і, ну, тим паче, що вже діти виїхали, це, ну, потрібно робити. Тому що зараз, я ще раз кажу, що все, все це безпечно, все це організовано і можливість виїжджати є.
Дякую вам. Я дуже сподіваюся, що вас почують зараз. І ще хочу запитати, скажіть, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в місті з, з точки зору газопостачання, електроенергії, питної води?
Ну, ще раз хочу сказати, що газу немає, і ми сьогодні вже готуємося до опалювального сезону без газу, тобто без опалювання газом в класичному варіанті, який є. Води немає вже більше двох місяців. Ми робимо її підвіз населенню автотранспортом, працюють скважини. Це теж те, що, ну, повинно спонукати людей виїжджати, тому що зима не за горами і підвозити воду в багатоповерхівки буде, буде менш можливо, тому що вона буде просто замерзати в цистернах при мінусовій температурі. Ну і електрика зараз є, але деякі вулиці її зараз не мають. Після обстрілів РЕМ відновлює її постачання, але це робити важко і є затримки з цим процесом.
Дякую. Ну і давайте, звичайно ж, поговоримо про те, яка зараз ситуація з продуктами харчування та медикаментами.
Ну, е, наші лікарні працюють. Так, дійсно, там вже лікарів не так, як було до, до війни, але всі, всі види медичної допомоги можна отримати. Є ліки необхідні для хворих, які там, ну, потребують їх постійно кожного місяця. Це інсуліни і там хронічне, якщо захворювання у людини є, то вона може отримати допомогу. Але в аптеках асортимент невеликий, ну, їх небагато працює сьогодні. Ну і ви ще запитали про продукти харчування. Магазини працюють. Як я сказав, що підвіз з Дніпра безпечний, тому товари вони отримують і всі працюють. Можна розрахуватись картками, можна на, на, на готівкою. Ну і допомога в місто заходить як по лінії військової адміністрації, так і різні фонди працюють в місті і покривають потреби населення гуманітарною допомогою.
Дякую. І ще, знаєте, хочу запитати, скажіть, будь ласка, який зараз настрій у людей, які залишаються в Слов'янську?
Настрої різні. Ну, когось дійсно пугає перспектива і опалювального сезону. Я думаю, що зараз в роздумах знаходяться деякі люди. Ну, деякі, я так маю таке, знаєте, коли на вулиці ще плюс тридцять, і кількість обстрілів там зменшується, можливо, ще не дуже і задумуються про те, що їх чекає. На, ну, на жаль. Але хотілося б, щоб насамперед батьки з дітьми, які залишаються в Слов'янську, все ж таки турбувалися про майбутнє своїх дітей і як можна скоріше виїжджали з міста.
Тобто я правильно розумію, що зараз в місті залишаються, ну, в більшості це літні люди, правильно?
Так, так, але я ще раз кажу, літні люди залишаються, є і хворі люди, є і маломобільні. Ми працюємо, питаємось переконати людей все ж таки як можна скоріше виїхати. Ну і є і діти, і виїжджаючи, я бачу, що до двадцяти-тридцяти відсотків в автобусах є діти, ті, хто виїжджає. Їх зменшиться кількість, але ще хотілося б, щоб темпи прискорилися.
Я дуже вам дякую за цю розмову і взагалі за все, що ви робите. Дякую вам та гарного дня. Друзі, це був Вадим Лях, голова міської військової адміністрації Слов'янська.